Мої вітання усім, у мікрофону Віталія Токарчук. Сьогоднішній випуск обіцяє бути насиченим та трохи несподіваним. У Празі наприкінці лютого було відкрито Український інститут, і ми не змогли залишити без уваги цю важливу подію. Наприкінці лютого цього року в Празі для української спільноти сталася важлива подія. Був створений та вже працює Український інститут, як і французький, німецький та інші інститути культури іноземних країн. Про цю приємну новину засновник інституту громадський діяч Rostislav Prokopjuk та чеський публіцист Петр Главачек розповіли редакторці Чеського радіо Алі Вєтровцевій.
Ця ідея об'єднати коло себе фахівців і лінгвістів, взагалі заохочувати людей, воно дійсно підтримує. Ця ідея створення Українського інституту. Будь ласка, кілька деталів, пане Прокопюк.
Це ідея стара як світ, і це, власне, ідея, якої нам не вистачало розвинути і реалізувати в життя, тому що я не роблю нічого нового, я просто продовжую традиції Українського незалежного інституту, який вже тут був, потім згодом переїхав до Мюнхена.
Так, це ми повертаємося до історії. Слов'янська бібліотека частково переїхала в Мюнхен, а частково забрали в Київ, і там Києво-Могилянська академія дуже радіє, що до них попали якісь листи, вони там оригінали є.
Ну, дуже, ну, небагато, але трошки матеріалів лишилося в архівах Слов'янської бібліотеки. Багато було вивезено до Росії, що ж, мабуть, втрачено. Але не відкриваю нічого нового, шукаю старі сліди України в Празі. Дуже величезні, їх дуже багато.
Тобто це конкретна якась робота, дослідницька.
Це не дослідницька, це культурно-духовна. На дослідницьку може колись і виникне така можливість. Всі країни європейські мають в Празі свої інститути, польські, мадярські і так далі. Там єдина різниця, що в цих країнах немає війни, і вони собі можуть дозволити бути державними установами. Мій український інститут є не державна установа, тому що розумію, що Україна не може інвестувати до цього інституту в Празі.
Петр Главачек є відомий у чеському суспільстві як історик, філософ та публіцист. Він також очолює відділ освіти та досліджень Чеського інституту досліджень тоталітарних режимів. Пан Главачек вважає, що створення Українського інституту в Празі було необхідним.
Ukrajinská kultura, ale vůbec intelektuální život spojený s Ukrajinou a s Ukrajinci má velikou tradici.
Українська культура і загалом інтелектуальне життя, яке пов'язане з Україною і українцями, тут у Празі має велику традицію.
Už meziválečnou, mluvím o té první a druhé světové válce, kdy tady kdysi existovala Ukrajinská svobodná univerzita.
Ця традиція вже існувала у міжвоєнний період, я маю на увазі Першу і Другу світову війну.
No a nyní v časech
Té strašné genocidní války Ruska proti Ukrajině, kdy tady je hodně ukrajinských umělců, intelektuálů, ale lidí všech ražení, kde jinde
Тут же колись був Український вільний університет. А нині, під час цієї страшної геноцидної війни Росії проти України, коли тут є багато українських митців, інтелектуалів, людей різних професій, то де ще мав би бути такий інститут, ніж якраз у Празі, щоб було чути про українців як про впевнену в собі і культурну націю.
v Praze, aby o Ukrajincích jako sebevědomém a kulturním národě bylo slyšet. Nechci úplně předbíhat, jaká bude moje pozice, ale v tom vznikajícím ukrajinském institutu se nejenom Ukrajinci a Ukrajinky, ale také Češi, což je můj případ, a pravděpodobně budu předsedou správní rady.
Я не хочу забігати наперед щодо моєї посади в цьому інституті, але в цьому новоствореному інституті беруть участь не тільки українці й українки, чехи також, це є мій випадок.
Ale chtěl bych tam vnášet určitá důležitá témata dějin česko-ukrajinských vztahů a upozorňovat i na to bohatství ukrajinského evropanství.
Найімовірніше, я буду головою наглядової ради Українського інституту. Але я б хотів пропонувати для нього певні важливі теми, наприклад, з історії чесько-українських відносин, і звертати увагу на корені українського європеїзму і переосмислення Європи.
Něco možná i méně tradičního, víc těch kulturních a uměleckých intervencí, nejen
Можливо, буду робити і менш традиційні речі, тобто більше культурних та мистецьких інтервенцій, не тільки лекції.
Ukrajinského institutu bude trochu jiná, doposud.
Діяльність Українського інституту буде інша, ніж це було дотепер. Звичайно, є різні класичні культурні центри різних країн. І в статуті інституту буде записана і традиційна діяльність, така як лекції, дебати, виставки.
Možná by to mohlo být něčem i provokativní, propojovat kulturu, umění, politiku, historii, Čechy, Ukrajince, ale i další národy.
Але, можливо, також буде в чомусь провокативна, буде пов'язувати культуру, політику, історію, чехів, українців та й інші народи.
Praha je pestré město, takový hub, zvláštní ohnisko, kde teď vedle Ukrajiny běloruská diaspora, taky Rusové, kteří neví, co se sebou a tváří, že nejsou putinovci, ale možná trochu,
Прага є колоритне місто, це такий хаб, особливий центр, де поруч із українською є, наприклад, велика білоруська діаспора, а також росіяни, які не знають, що з собою робити, а дехто з них хоча й прикидається, що є за Путіна, але в дійсності трохи потерпає від синдрому великоросійського шовінізму.
trochu jiná.
Український інститут міг би мати й важливу педагогічну функцію в цьому красивому місті, тобто в Златій Празі.
Mohlo by to mít i významnou pedagogickou funkci v tomto krásném městě, čili Zlaté Praze.